Добрий день, Дем'ян. Привіт, Флоран. Ми отримали нову машину. Чи можете ви нам її презентувати? Так, це нова модель оприскувача Lexis 3800, яка доповнює лінійку Lexis з більшою потужністю, але залишається такою ж простою. Якщо коротко описувати цю новинку, Lexis 3800 має бак об'ємом 3800 літрів, фактичний об'єм якого становить 4000 літрів. Ширина сталевих штанг до 24 метрів, алюмінієвих до 28. На вашу думку, які переваги цієї машини? Основними перевагами я б назвав компактність і простоту. Чому компактність? Тому що довжина осі від буксирного вуха до осі оприскувача лише 4 метри 30 сантиметрів. Це легко маневрена машина. Ви також можете отримати доступ до опції TRACK ASSIST. Гіроскопічний пристрій рульового дишла TRACK ASSIST дозволяє Lexis 3800 ідеально слідувати колесам трактора і простота у використанні. Чому? Розглянемо детальніше на машині. Робоча зона лише з двома вентилями. Ми бачимо вентиль всмоктування, а потім розподільний вентиль. Агрегат можна використовувати у версії ManuSet, тобто з ручним налаштуванням вентилів, або у версії DiluSet, як ми можемо зараз спостерігати у версії даної машини, що дозволяє виконувати автоматичне наповнення, промивання з кабіни та мати електронний показчик на контролері. Ви щойно показали простоту використання даної машини. Чи могли б ви розповісти про можливі термінали для керування цим оприскувачем? Насправді це залежить від вибору користувача. Ми можемо запропонувати блок керування BuScan з терміналом REP3 або візуальне обладнання в кабіні, якщо ви хочете мати доступ до більших можливостей. Це система ISOBUS. Флоран, я прошу вас пройти та поглянути на систему ISOBUS. Із цією системою ви можете обрати між представленим тут терміналом CCI 1200 або його молодшим братом CCI 800 або будь-яким іншим сертифікованим терміналом ISOBUS на ринку. Для оприскування машину можна поєднати з джойстиком ISOBUS CCI A3. Ви щойно нам представили можливі технології через термінал. Чи можете ви також показати нам можливу точність розпилення? Звичайно, ми маємо на вибір декілька циркуляційних систем. На цій машині представлено неперервну електричну циркуляцію. Саме завдяки цій системі можливе індивідуальне керування форсунками за допомогою GPS, якщо ми досягли максимальної точності розпилення. Ви також можете додатково отримати доступ до системи автоматичного розпилення, щоб пульсуючі форсунки створювали якісне розпилення. Та можете мати доступ до BOOM ASSIST Extreme. Це система відстеження рельєфу ґрунту, яка дає змогу мати хорошу висоту штанги. Отже, коротко підсумуємо. Lexis 3800 – це надзвичайно проста в керуванні машина. Дякую, Дем'єн, за презентацію нової моделі. А якщо у вас виникнуть інші запитання, ви можете знайти додаткову інформацію у нас на сайті.